Держава платить, правда, за їх перевезення іноземні?
Там залежить в більшості своїй це або їхнє посольство, або там хто як. Є якісь речі, які там замовлення нашого МЗС.
Але вони можуть вибрати вагон, да? Чи там він один?
Ну, дивись, коли є можливість так, але іноді ж складні часи, коли вони їдуть всі разом, і тоді це дуже складна політична конструкція, тому що коли їхали втрьох, вони всі зібралися в Макрона, і там було навіть на запису є фрази, що щось в тебе вагон краще, ніж в мене, і вони ж це відразу інтерпретують. А там ще була історія, тоді президент Польщі чи прем'єр-міністр, він не встиг.
Ну, це дипломатія, да?
Ну, якось у нього логістика зібралася, що їхало троє, а він один. А в Польщі це якраз було напередодні виборів, і там прям дипломатичний скандал, мені там телефонували безліч якихось польських журналістів, тому що в них вийшло якесь розслідування, що тоді ви українці там проявили якусь неповагу, що троє окремо, наш окремо. Я там всім пояснював, шановні, це суто логістика, що немає під цим політичної підопльоки, тому що хтось в Польщі з цього почав розігрівати таку історію.